У рамках тижня математики, який проходить зараз у нашій школі, сьогодні ми проведемо урок "Математика – цариця усіх наук". Математика – це країна, де панує тиша і мир.
Математика – цариця усіх наук!
Якщо хочеш досягнути у житті своїм вершин, математику збагнути мусиш тонко до глибин. Калькулятор і комп'ютер, хто сьогодні їх не зна, та за пояс їх заткнути може світла голова.
Якщо хочеш бізнесменом після школи дружно стать, аксіоми й теореми мусиш добре пам'ятати. Якщо лікарем ти станеш, то колего тут затям. Коли десь помилишся, хтось заплатить життям. Ми любимо математику!
Дітки, математика – це мова, на якій написана книга природи. А хто з вас любить математику? Слухаємо уважно. Яке з наступних висловлювань істинне? А. Будь-який неправильний дріб більше одиниці. Б. Будь-яке раціональне число є натуральним. С. Правильний дріб завжди менше, ніж неправильний. Д. Будь-яке парне число не ділиться на непарне. Уляна?
Правильний дріб завжди менше, ніж неправильний.
Добре. Найбільша кількість літер. А. Волинська. Б. Закарпатська. С. Запорізька. Д. Сумська.
Обласний центр Запоріжжя.
Значить, у назві столиці якої з наступних держав Азії найменша кількість літер? А.